Всім привіт! Ви на каналі Наше господарство, звати мене Олександр. Так, сьогодні у нас п'ятниця. Зарізали ми свинку одну, ще одну зараз будемо колоти. Отакі у нас, таке у нас м'ясце є. Це є дві передні е, лапки. Ось. Тут є задні. Зараз вам пізніше покажу. Так, ось ребра, хребет такий ось гарний. І ось така у нас підчеревна. Встид людям. <coughs> Сала взагалі немає. Ну таке. Це у нас на цих свинях сала не мало би бути. Я, дивіться, зараз вам покажу ось таке. Ось сало. Ну, так, ми задоволені. М'ясце є, буде що їсти. Так, ріжемо частину якогось м'яса такого трохи жирненького, будемо зараз свіжину варити, робити. Потім вам покажу рецептик. А зараз перейдемо до м'яса. Так. Бачите, такі в нас ребра гарні. М'ясненькі лишили, щоб було що з'їсти. Ось. Є такі, кажуть, у нас зайчики на відбивну. Ну, ми ще щось відберемо, але це таке м'ягесеньке м'ясо. Так, ось беремо таку частину. Зараз будемо тушити. Ось таке м'ясо є і трохи жиру. Ось. Жирненьке. І ще такий кусок. Зараз ще наріжемо нутрощів, легені, печінка. Роботи у нас є багато. Так, ось дивіться. Шинка така є. Будемо потім маринувати, коптити. Ось так. Це з одної свині. Молода така свиня. сто кілограм десь було, може трішки більше. Ось. Ну, гарна м'ясна, сала взагалі нема. Буде нам. Того року так само було у нас дві свині. М'ясо м'ягеньке. Таке то. Ось є хребет, теж лишили м'ясний, щоб потім можна кинути чи в борщ, чи в капусту. Такий, щоб не були самі кістки. М'яса тут є доста.
Там ще є голова і нутрощі вже у каструлі у воді. Я вам не показую. Ну, такі то діла. Так, ми з цього будемо готувати і паштети, тушонки і різні копченості такі. Будемо коптити теж у банки закривати. І ковбасу, напевно, будемо робити. І кров'янку. І таке. Ну, будуть рецепти. Буду показувати. Ну, така підчеревина у нас, кажуть. Трохи є м'ясо, трохи сала. Дуже смачний з неї шашлик. От з такого м'яса, то то не то. А от трохи жиру є, то воно і смачне, і соковите, ну то на любителя. Ну, от така ось шинка. Так. О, отакі у нас задні ножки. З цього, напевно, буде ковбаса. Отака. <clears throat> Тепер свині дорого коштують купити так. А якщо годувати поступово, то це от, є і м'ясо, і своє домашнє, і без хімії, і вигідніше, чим купити зараз. І тому ми тримаємо. По двоє, троє, як буває. Собі ріжемо і маємо цього. Ми великих таких дуже, ну, не тримаємо, щоб було легше зарізати, щоб було м'ясо м'ягеньке. Так, дивіться. Е, ось ошийок. Такий дуже смачний з нього шашлик теж. Ну, це на любителя, не знаю, хто як любить. Ну, ми любимо так. Я показую, що ми робимо. А кому не подобається, не робіть. <laughs> Дуже вдячний вам за підписки, за лайки. Підтримуйте і надалі, кому не важко. Може, поширюйте відео у соцмережах. І будемо з вами співпрацювати. Так, м'ясо будемо маринувати в сухому маринаді. Бо так, <clears throat> ну, краще, ну, для нас так краще і смачніше. Бо літом можна у мокрому. Бо мухи літають, то так і треба, щоб не наробили ділов. А тепер зимою то і в сухому можна. Ми застелили його на низ там мішок, клейонка і зверху таку матерію, щоб лишня вода, кров впиталася в матерію. Так. Ну, як будемо маринувати, я вам покажу. По можливості. Так.
О, бачите, гарне таке м'ясце, світле, дуже смачне. Ми вирощуємо без хімії. І для нас це самий оптимальний варіант.
Потім буде.
Так, це в нас ось хребет, хочу вам цілий показати, як ми його відрізали. Ось такий товстий, гарний, щоб було що, бо то було погано видно. Ось і м'ясо залишили. І так. Ось ці, ці лаби будуть відрізуватися, коптитися, маринуватися потім або холодець, або в капусту. Ну, смачне це діло таке. І жирненьке, і м'ясця трохи. І будемо готувати різні рецепти такі з м'яса. Будемо показувати, що будемо на Новий рік готувати. Отак уже чекаємо з нетерпінням. Головне, би перемога була. Мир
І здорово.
і здоров'я. Ну отак. Але вже будемо мати такі, щоб не купляти вже в магазині свою домашню продукцію. М'ясце, сало трохи, хоч його тут небагато, але все-таки трохи жирненьке буде. Ці свині немає сала. Такі м'ясні. Ну, буде і, кажуть, у нас полінвіса, шинка і підчеревина. <clears throat> Якось проживемо. <laughs>
Я показую цей.
Так, ну ось, на кінець хочу вам показати, що ми зробили. Як думаєте, для чого ми це зробили? Ось таке. Ну, пишіть у коментарі вашу теорію. Не теорію, а догадки. Ось. Для чого? Ну, по мірі можливості буду вам показувати, що ми далі будемо робити. Чекаю вас з нетерпінням на своєму каналі. Пишіть коментарі. Дякую, що ви пишете коментарі, підтримуєте. Ну, ось так у нас робота кипить. Роботи багато, тому відео ріденько так виходять. Ну нічого, постараюся випустити його сьогодні, дев'ятого. Ну, всім мирного неба, швидшої перемоги, Божого благословення вам. Ну і всього, всього найкращого. Всім пока-пока.